З вами знову я, Сергій Лиховида, і це чергова серія відеоблогу «Жити на всі сто». Нарешті до нас прийшла справжня зима. Повсюду панує казковий настрій, багато людей на вулицях, тому що саме у ці дні українці святкують велике християнське свято – Різдво Христове. Це особливо та дуже душевне свято, тому що за столом, на якому має бути дванадцять пісних страв, збирається уся родина. У різних регіонах існують різні традиції святкування Різдва, проте жодне Різдво не обходиться без колядників та їхніх колядок. Тому я вирішив поцікавитись у своїх друзів, молодих та прогресивних людей нашого міста, чи знають вони файні українські колядки і взагалі, як вони святкували цьогорічне Різдво. Нагадаю, у мене є сто гривень, на які я сьогодні прикуплю солодких гостинців як винагороду за файну коляду. Ось ці кольорові цукерки, зроблені руками цих чарівних дівчат, обійшлися мені у сто гривень. Я вирушаю на зустріч до своїх колядників. Поруч зі мною ведучий та шоумен Богдан Гнатів. Бодька, скажи, будь ласка, ти як шоумен цього року приймав участь у вертепі?
А, ні.
А взагалі, знаєш, які мають бути герої вертепу?
М- Знаю, має бути коза, має бути е, ірод, має бути цар, по короні згадав, смерть, по косі згадав, е, єврей Арсеній.
Так. Ага, по косі задав. <laughs> Так. І? О! Три чарівні дівчини з івент-агенції «Ейфорія» завжди створюють свято для інших. Проте Різдво – це той час, коли можна трошки забути про роботу і відсвяткувати самим. Дівчатка, скажіть, будь ласка, які ваші улюблені страви на різдвяному столі?
Вареники з вишнями по рецепту моєї бабусі.
Заливна риба. Печена рибка.
Скажи, яка взагалі найбільша сума, яку ти колись мав за коляду?
Ну, я пам'ятаю, років десять назад космічні гроші наколядував. У мене був партнер по бізнесу, і ми з ним заробили десь по тисячі гривень. На той час то були шалені гроші. Я собі купив новесенький телефон Nokia.
Роман Камрацький, вокаліст гурту «Franko band». Ромчик, скажи, ти як співак маєш знати багато колядок, тому до тебе дуже просте запитання. Скажи, будь ласка, які дванадцять страв мають бути на різдвяному столі?
Е, Дуже гарне запитання. Ну, першу чергу, це кутя, це без неї ніяк. Потім вареники, декілька видів. О! Е, оселедчик.
Так.
Оселедчик має бути, тому що він незамінний ніколи, він завжди смачний.
Так.
Що останнє? Тарілки!
Тарілки мають бути на столі?
Тарілки мають бути сто процентів.
А на них ще можуть бути ліниві голубці, наприклад.
Ліниві голубці, точно.
Голубці, правда? І пампушки.
Голубці. Пампушки з борщем.
І скажіть, будь ласка, які мають бути інгредієнти для приготування куті?
Горіхи.
Так.
Мак.
Є.
Пшениця.
Є.
Е, ізюм.
Так.
Мед.
Халва.
Але ви знаєте, мене вчила моя бабуся, що на Різдво, коли готуєш кутю, не можна говорити мак, треба говорити зернята. Не знаю чому, але так бабуся вчила, значить так має бути. Василь Пилипчук, відомий фотограф. Васька, скажи, будь ласка, коли ти чуєш на Різдво Христос народився, як треба правильно відповідати? Славімо його чи воістину воскрес?
Думаю, що славімо його. Ну, так і є. Да? Ну, <laughs> що?
Але Христос народився.
Славімо його.
О, ну то...
Нормально.
Ромчик, знаєш, що ти на Різдво їздив додому до Коломиї. Скажи, будь ласка, які у вас там, можливо, особливості святкування цього свята?
Особливості Сергія ж ніяких нема. Всі сідають, вся родина збирається, роблять кутю, хтось мак меле, хтось пшеницю варить, хтось холодець гріє.
Підприємець та організатор франківського півмарафону Сергій Караванець стоїть поруч зі мною. Сергій, скажи, будь ласка, всім відомо, що на Різдво багато людей наїдаються і потрібно себе швидко після того привести в гарну форму. Які даш поради?
Все найскладніше, насправді, це просто встати з ліжка. Мені вже друг дзвонить в сьомій ранку, каже, пішли купатися. Ми просто сьогодні пішли на річку, окунулися в воду, поморжували.
Скажи, за що ти взагалі любиш Різдво?
В першу чергу, Різдво я люблю за атмосферу, от яка панує на це чудове свято, коли збирається вся родина, всі забувають про турботи, діляться думками.
І фоткаються в Інстаграм. Яка твоя, можливо, улюблена традиція в цей період, в період Різдва?
Та колядувати, звичайно. Ми з пацанами-однокласниками вже там років десять ходимо колядувати. А от чим далі ти ростеш, тим складніше це дається, тому що ти розумієш, що ти не хочеш їсти, але ти приходиш і кожного є на столі голубці. Якщо ти не їш голубці, ти ображаєш господиню, тобі треба їсти голубці.
А, а яка твоя роль в вертепі? От якби ти йшов, що би ти собі вибрав?
Файного українця.
Ну, як справжній українець, давай заспівай файної української колядки.
Можна, так?
Так.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі.
Всему дому й господарю, даруй літа щасливі, всему дому й господарю.
Всему господарю, та цій господині,
Даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю нашу славну Україну. Христос народився!
Славімо Його!
О! О!
Будьте здорові, ми вже йдемо.
Тримай.
І за коля.
То відеооператорам. Вони теж знімали, молодці. І одна мені. Я теж заслужив.
І
Жити на всі сто!